А чи були ви коли-небудь у зоопарку вночі? А бачили солодке та смачне друковане видання? Святкове засідання клубу шанувальників журналу «Губернія», яке було присвячено 10-річному ювілею видання, довело: дива таки існують. Проходило ювілейне засідання клубу шанувальників журналу «Губернія» в Харківському зоопарку. І не дарма. Адже між цими колективами існує давня та міцна дружба. Директор зоопарку Олексій Григор'єв завжди радий своїм друзям, може й особисто екскурсію провести, але про це пізніше.
В этом году журналу «Губерния» исполнилось 10 лет. В этом году исполнилось 10 лет, как на этой должности работает директор Харьковского зоопарка Алексей Яковлевич Григорьев.
Справжньою хазяйкою балу, присвяченого десятиріччю журналу, вже не перший раз була президент клубу «Губернія» Аліна Березовська. Нагодувала, напоїла та подарувала гостям свою чарівну посмішку. Гостей, до речі, було дуже багато – відомі бізнесмени, журналісти, вчені та, звичайно ж, артисти.
Для любимой своей все дела отложу, чтоб в тоске у окна не сидела. То коня шугану, то избу подожгу. Мне нельзя без любимого дела. Я хочу, чтоб оставалось время на любовь.
Кульмінацією всіх привітань стала презентація першого в 2014 році унікального номеру журналу «Губернія», який виявився дуже цікавим та смачним.
Хочется не резать, хочется листать, понимаете?
Все, состоялось, состоялось.
Следующее заседание клуба «Губерния» состоится на Шри-Ланке.
Дай Боже, щоб воно так і було. А поки члени клубу «Губернія» думали, щоб його покласти у валізу, з якої їхатимуть до Шрі-Ланки, їм запропонували принади Харківського зоопарку. Без сумнівів можна сказати, що вночі зоопарк – це щось унікальне, таємниче та дуже цікаве. Білі північні вовки, екзотичні риби та скати, лемури, мангусти та навіть леви і велетні слони не можуть не вражати, особливо серед загадкової ночі. А після екскурсії знову затишна оселя, свято, плани на майбутнє та привітання.
Пожелать журналу «Губерния» успешного развития и продолжения творческой жизни, потому что для журнала 10 лет – это младенческий возраст.
И я думаю, что уже когда в младенческом возрасте поднимаются такие серьезные темы, когда в младенческом возрасте такой серьезный анализ очень сложных проблем, существующих и в городе, и в стране, и в душах людей, и все это красиво подается, я думаю, что этот журнал имеет счастливое будущее. И я надеюсь, что вместе с вами мы будем читать этот журнал еще очень многие годы.
Цікаво, якщо перший номер журналу «Губернія» був таким незвичайним, то яким буде другий?